Вчиняти дії, які можуть запобігти критичних ситуацій. От я скільки говорила, майте запас води, майте запас їжі, що не псується. Хто може, там купіть собі генератори, майте якісь ці всі зарядні станції і так далі. Я багато-багато разів про це говорила. І хто до мене дослухався, той собі придбав, воно стояло про запас, і він зараз переносить ось всі ці проблеми зі світлом набагато легше. Хто ж думав якось, або не дивився мої прогнози, або проігнорував, на жаль, їм зараз складніше. Але я бажаю, щоб всі, хто мене дивиться і хто до мене добре відноситься, щоб мої прогнози для вас були тільки попередженням, щоб для вас збувалось тільки хороше, а все погане – це інформація для роздумів. І ви намагаєтесь, ось послухали, і потім пішли собі робити хонопонопоно, щоб це все для вас не збулося.